Вітаю, глядачі, мене звати Дмитро, продовжуємо проходити gta san andreas і знов таки перепрошую я у вас, що так довго не було відео, тому що у мене от взагалі часу немає знімати це все лайно у хорошому сенсі. Ось, я дуже зайнятий і на цей раз не від того, що я нічого не роблю, а реально дуже багато справ. Ось, тому тут не встигаю, нарешті з'явилася хвилинка, і ось я все це лайно записую.
What up?
Так, тепер треба згадати, а що у мене тут у нас є. Значить, у нас тут є OG Loc, це вечірка, потім у Райдера там вламитися додому, до якогось діда, зворувати у нього зброю, і у Тенпені. Тенпені. Ну, ходімо до Райдера, зганяємо до нього недалеко. Так, це саме те завдання, де треба, да, вломитися у хату. Припаркуй фуру біля будинку і дістань щось там.
What is this old motherfucker? When the hell is
Relax, man. We ain't there.
Розслабся, чуваче, ми ще не прийшли.
he? Yeah, right, Carl. You always right.
Ти завжди маєш рацію, так що приятель містер завжди каже правду.
Your homie, Mr. Right. Shut up. You can't stop me. Who can't? Whatever.
Заціпся, ти мене не заціпиш, а хто зможе заціпити? Ніхто. От якось ось такий діалог у Карла та Райдера. Так, ну що, поїхали тоді, ось ми дуже скоро доїдемо. І я, мабуть, не буду усі ящики ворувати, а скільки там три, мабуть, досить їх, досить трьох і все. От я, мабуть, так і зроблю.
Let's storm the place.
Hold up.
Давай рознесемо це місце. До речі, коли я начіпив маску, я став трішечки пошвидше бігати. А коли маску знімаю, то я починаю бігати як товстунчик. Тобто повільно, незграбно і все таке інше. Ось ти диви, яка пухкалка. От зараз вона прямо націлена, начебто на фургон, який там стоїть на дворі. От як бебехнути і все. Так, тримай.
Keep it coming, CJ.
От, дивіться. О, бачите, як воно? За допомогою маски я виглядаю трішечки схуднувшим. Так, поїхали тоді я зараз ось цей ящик візьму. Ти дуже багато шумиш. Та нічого страшного, там дід вже 10-й сон бачить. Я як я шумлю, не шумлю, взагалі все одно. Так, поїхали. Так, щось там. Бідолаха, майже не прокинувся.
What I tell y'all? He making a killing.
Ми здійснюємо вбивство. Та яке вбивство, що це ти таке кажеш? Ніякого вбивства. Просто забираємо ящики і усе. Ну і досить. Начебто усе.
You a natural housebreaker, homie.
Ти реальний викрадач. Все, знайди ящик або збирайся в фуру.
Let's get up out of here.
Так, збираємося звідси.
І все. Нафіг ті всі ящики ворувати не хочу я. Так, ну поїхали. Спокійно повертайся назад до тупика. До тупика. Що до тупика? Чого мене до гаража? Ми ж їдемо.
All right, now we straight.
Добре.
LB got a storage garage down in Seville Boulevard family turf you I'm on it.
У ЛБ гараж під складом в центрі Сельвіль Бульва Феміліс. Я в справі.
Seriously, Ryder, man, you gotta give up these stingers.
Серйозно, Райдер, ти повинен задати їм жару.
What?
Що? Я залишу воду, якщо ти перестанеш бути козлом.
Man, I give up the water if you give up being a buster. Hold it right there, homie.
Стій там, приятелю.
Buster.
Бастер, забудь.
Get it. Get you, fool.
Сам забудь, дурню.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Коли-небудь ти пошкодуєш, що не розсердив мене.
Did I hear something?
Я щось чув?
Sound like the buster complaining again.
Схоже, що козел знову скаржиться?
Man, this is child.
Чувач, ну це несерйозно.
I ain't talking to you.
Чуваже, я з тобою вже не розмовляю, дурень. Ось знову ось такий класний діалог між двома коришами, які давно вже один одного не бачили, десь з 5 років. І отак. Звичайний діалог.
You see, I told you.
Бач, говорив я тобі все просто, та це була проста задачка.
Yeah, that was a real breeze. Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Скажи, Сіджо, ти вбив собі в голову, що це щоденне лайно, приятелю? Коли нема завдання, ти можеш здійснювати крадіжки вночі. Можна зламати двері багатьох будинків і вкрасти речі у господарів. А ось цей фургон, який мені знадобиться, щоб почати чергову крадіжку. Ось. Пам'ятаю, що можна на Грув-стріт знайти чисто хату, у якій можна нескінченно виносити один той самий телевізор.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
І цим самим пройти завдання з зварування і все, без всяких проблем.
All right, Holmes. Just think about what I said. I think he's gonna blast you.
Ех, от. Стоять чотири, точніше три класні машини. Я вибрав найповільнішу і найгівнянішу. Ну, чому би і ні. Чисто взяв собі Жигуля. Все, записую, хоч записую нове відео. Купив Жигуля собі із США. У доброму стані. От якось так. Так, ну що тоді? Можна, до речі, вечірку пройти, тому що я по часу повинен входити у проміжок. Так, вечірка на дому. Так, це OG Loc, baby, піду що завгодно заради моїх гангста-нигарів, моїх гангста-сучки, хотіть поговорити про реальних пацанів.
Shit, I go round up some homies. Okay, get some cars, block the road.
Все. Реальні пацани зараз будуть відбивати атаку баласів.
Just y'all get heated. Pick your position.
Поки ти там співаєш.
Carl, get some cover. Jump on them fools.
Так. Так, ось так, ось так, ось так. Ой, в мене потрапили. Ай. Влучили, влучили. Та якого лайна? Чому він такий жирний? І не проб'єш. Зверху, зверху. Джонні, вони на мосту. Оп, one shot, one shot, one shot. От якось так.
Карл, з провулку йдуть. Це зараз я їх ось так, ось так, потім ось так. Головне, щоб світа не прибили.
Behind us, CJ, behind us!
Behind us. Бачу, що behind us. Все, нікого вже немає behind us. Все, готово. А ні, не готово. Ще тут три. Три чорти. От, пішли в дупу. Кляті окупанти. Я тебе відлупцюю. Все, є така справа.
Grove Biscayne?
Відбили, свинюк.
Man, I ain't never seen the Ballas roll that deep before.
Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again.
Вони чули, що Карл Джонсон знову в справі.
Yeah, for sure.
Come on, let's get back to the party.
Валим назад до чуваків.
Shit, man, once Loc got off the mic, then the party got started.
Засранець, коли Лок бере мікрофон, починається веселість. Ось так от. Отже, Лок легенда. Лайнова б то легенда. Так, поїхали. Наскільки я пам'ятаю, зараз буде завдання від райдера, де треба обнести потяг. Каталізатор.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Що ти, бляха, робиш? Варить якесь лайно. От що він робить.
You drive, CJ. Seeing as you missed the driver and all.
От. Ще не відставили всі тачки з минулої вечірки.
Ah, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving.
Не повбирали.
I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go roll the damn car over, blow us all up in flames then.
Добре, можна регулювати тоді. Не регулювати, тоді згорим тут синім полум'ям.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Я не поведусь на твоє лайно, старий.
Good. Just concentrate on the road then.
Це означає, що ти будеш сконцентрований на дорозі. Ти любиш натискати на приятеля.
You love to give a homie a hard time.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
Намагаюсь тримати своїх солдатів в тоні, нігер.
By nagging them to death? Yeah, here we go.
Прискіпуючись до них до смерті.
That's our train, all right.
Ось ми і приїхали. Ось і потяг. Так, пішов дупу.
Shit, look like some Northside Vagos got to work.
Пішов дупу. Ларайдер, якого лайна ти виліз із машини? Я тобі не дозволяв. Ти, ну, пішов. У тачку сідай, бо зараз вб'ють. Захисти поїзд від Баласа.
Oh, what's this? We got Ballas about to crash the party?
Захищаю!
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Go check out the train, CJ.
Так, і ось так. Все. Відбились. Відбили напад, поїхали ворувати. Зброї.
Damn, what is that?
Набої.
Chill out, fool. We gonna be right behind you.
Розслабся, дурню, ми будемо за тобою.
Throw me some boxes, CJ.
Те, лови. Іще лови.
I got it.
Іще лови. Не одного не врони, бо взірветься.
Nice throw, fool.
Оп.
Shit, I nearly dropped that one.
Нічого страшного, лови.
Oh, yeah.
Лови.
And another one.
Лапті розминай свої. Це.
Okay, CJ, that's all I can carry.
Добре.
Hop in the car and stab out, fool.
Ну ти що, придурок чи що? Ну міг би з рейок з'їхати чи що?
Man, we got one time on our tail.
Дебіл. А якби потяг наступний їхав відразу за нами, і що? Переїхали б на нас зараз, і все. Ай, понабираємо хлопців.
Y'all ain't got nothing better to do.
Все, перефарбуватися. Нормально, зараз і Райдера перефарбую. Можливо, він надихався фарбою, оцею фарбою, і все. І в нього з глузду з'їхав і... як його знає, придав нас. Зганьбив. Ну, якось так. Ось, легка прогулянка.
Damn, homie, your stuff is tight.
Поїхали, забрали набої і в'їхали.
Yeah, you too, homie.
LB's coming over to stash the shit.
Зараз підійде LB, щоб заховати це лайно.
Okay, later then.
For life, CJ.
За життя, Сіджей, за життя, ти чув?
For life, you heard?
Якось так. Ну і наступне завдання залишилось пограбування дядька Семена. Дядько Сімен. Оцей мені переклад подобається. Дядько Сімен. Так, їдь до океанських доків.
You think you can roll this van without killing us both?
Тобто на армійські склади.
Hey, Ryder, where we going? Ocean docks.
How we get this van?
Як ми дістанемо цей фургон, коли я проходив, його там не
I wasn't outside when I came through.
My homie LB, he like a clockwork ninja.
було? Мій приятель LB, він як заводний ніндзя, на нього можна покластися, що не скажеш про деяких з вас.
Homie, thanks a lot. Get the rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Я втратив молодшого брата і тепер маму.
Don't matter how much shit the city throw at you, CJ, you gotta stick by your homies.
Не думай, скільки лайна виливає на тебе це місто.
Yeah.
Тримайся ближче до своїх. Ох, тримайся ближче до своїх. Тримайся ближче до своїх. То тільки ось від тебе ці слова чути, Райдера. Клятий покидьок. Ну, хоча, мабуть, ці розробники його злили і зробили так, щоб він був ганьбою. А можливо, у... Як його звуть?
This is the spot.
О, це місце. Склад Національної гвардії.
National Guard Depot.
От, можливо, на початку розробки Райдер мав бути на нашій стороні, а Смок тільки мав нас зганьбити і все.
Oh, so you think I'm a punk, do you?
А, ну ось як вийшло. Так. Є така справа.
Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for sure.
Дякую. Непогано для самогубця. Ай.
Okay, we in. Move it, Ryder.
Ось все, ми всередині. Так, зараз покажу вам майстер-клас, щоб відразу... Так, я щось не зрозумів.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
А вон воно як в мене трішечки збило.
Okay, homie, let's load this shit up.
У мене трішечки збилося керування якогось лайна. Тобто замість нам 8,2, щоб вверх-вниз, у мене 9,3. Не знаю, чому так. Ну, нехай воно буде так. Тобто це всього-навсього дві кнопочки. Мене це з глузду не зіб'є. Ну, точніше, не як його. Не зіб'є з пантелику. Так, а от зараз я точно вам покажу майстер-клас. Дивіться, от я беру, ось на вили погружаю дві коробки. О, дві коробки. От якось так. Ти диви. На соплях висить прямо. І нічого, нормально. Тримається? А? Як вам таке?
They got more crates outside, CJ.
Як вам такий кіт-викрутас? Отак от. Так, є така справа. І ще дві коробочки і готово. Так, Райдер, ти там якось намагайся, відбивайся. О, не вийшло. От якось так. Ну, майже майстер-клас. О, капець, зібрались якось три дебіли перестрілятися між собою. О, ніфіга собі ти диви, він одного вбив. То як таке можливо? І в нього ніхто не попадає. Як таке можливо, реально?
Come on, CJ. We got enough. CJ, get up front and drive us out of here.
Це фантастика якась, реально.
Move it up!
Вони що? Вони що, сиру Хохланду наїлися чи що? Реально фантастика якась. Ну все, поїхали.
They got a storage garage up in Willowfield, yo.
Так, залишилося заїхати у склад на Yellowfield.
Damn, man, these idiots just don't give up.
Ці ідіоти і не думають
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
відриватися. Ці солдати, напевно, вмазали.
Nice rhymes, man. Hey, we real heavy.
Реально вмазали Хохланду.
Toss some crate.
All right, check it out.
І Райдер вмазав Хохланду, бо реально це якась фантастика, щоб ніхто...
Sound the horn, I throw a crate at 'em.
Ти куди стріляєш? От, тримай.
Where's my next break?
Так, головне всі ящики не повикидувати. <laughs> Бо і не залишиться на базу привезти щось.
Hey, yo, get the fuck, man.
Get the fuck out of here.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie.
Це.
It mess with your mind.
Whatever you say, fool.
Більше я ні на яку справу з тобою не поїду.
You don't know what's going on.
Ну, знай би Сіджей, що його чекає у майбутньому.
That shit was tight. Tight? Man, that shit.
Райдер це ще не такий вже собі придурок, який дає Мозковиносні завдання, на яких можна померти. <laughs> Знав би, що його чекає в майбутньому реально. Ну ми ж то знаємо, що його чекає в майбутньому, і колись-небудь ми до цього моменту дійдемо. Але треба трішечки почекати, потерпіти, бо довгі відоси робити теж не дуже сильно хочеться. Так, ну добре, поїхали тоді зараз до Тенпені, бо більше і нічого не залишилося на завданнях. Можливо, сьогодні в мене вийде дійти до Єлоуфілду. Чи як то село називається. Ну, коротше, виїхати із Лос-Сантосу. Ну, подивимося, як вийде. Але якщо у такому темпі проходити, потихеньку-потихеньку, швиденько-потихеньку, то у мене все може вийти. Якось так. О, ти диви, маздочка яка стоїть. Куди ж ти, бляха, став тут? Так, а куди я їду? А я не знаю, куди я їду. Я вже на якесь інше завдання їду, яке я видумав чисто для себе. Ось. Так, ну що ж, Тенпенні. Привіт. Привітулі. Так, палке бажання.
Hey, Carl Johnson, CJ.
Ей! Гей, Карл Джонсоне! Да сам ти гей. Ніякий я не гей. Я тобі зараз доведу, що я не гей. Тенпенні заховав декілька молотових на алеї у центрі Лос-Сантосу. Поїхали, подивимося. Надурив він мене чи не надурив? Бо знаєш, як воно. Тенпенні залишив, а зараз я піду у той проулок і все, і мене там закриють. І ось так. А потім довіряй цим клятим поліцаям продажним. Так, ну що ж, ось ми й приїхали. Ти диви, не... <coughs> Ух ти, йолки. Ти диви, не надурив, реально молотові є. Та ти що? Ну, це добре. Довіряти можна поки що. Ну і що, поїхали зараз. Спалимо будинок. Так, обережненько. В мене і так ХП малувато. Треба було зберегтися, чи що. Та ні, я думаю, мені досить. Досить, досить нормально. Ось так. Так. Ось так. Ну, не зараз зачистити місцевість, а потім вже спалювати усіх. Ну, якось так. Ну, тепер нормально. Тепер поїхали. Ось так. О, бляха. Ніколи у мене не виходило закидувати чисто молотов. О, ти диви! Вийшло? Хотів сказати, ніколи не виходило закидувати чистими молотови.
У мене завжди якось. Ой! Ой, зачекайте!
You saying?
Хлопці, хлопці, не треба, пощадіть. Та якого лайна ви приїхали сюди, хлопці? Не треба. Не треба, не треба. Просто відмінно. О, добре. Все нормально. Так, а тепер головне не вступити в вогонь. О, ти диви, вже все потухло. Нічого не горить.
Please, God, somebody!
Твої дії привели до того, що в будинку може згоріти дівчина, врятуй її. Це ж Денис. Це ж Денис. Треба Дениса врятувати. Денисе, я тебе врятую, тільки не вмирай. Бо кого ж я потім буду... З ким я буду потім розважатися? Денисе. Ну не треба, Денисе. Живи. Живи і дихай, Денисе. Живи і дихай.
Stand back.
Відійди.
Put it out!
Все. Карл Джонсон, fireman.
So scared.
Як же страшно.
Oh my God, what was that?
Hey, the building's starting to...
Будівля починає руйнуватися. Ти диви, 2004 рік. А тут вже ось тобі руйнування є. Та ти що?
Stand back, I got it.
Отак воно буває. Так, поїхали, поїхали. Не відставай. Головне, дихай. Дихай, дихай, дихай. Дихай і не...
Quickly! Quickly!
Та зачекай. Зараз виберемось. Не тарапи мене. Зараз все буде нормально. Ходімо. Не тупи, головне. Ну куди ти пішла у вогонь? Що, чи відчаїлась чи що? Не треба. Тут трішечки залишилося до виходу. О, пішли. Ходь, ходь. От молодець і все. О, ти диви, двері вже поставили нові. О, знову зняли.
Hey, man, I owe you my life.
Нічого, потім якось відплатиш.
I was nearly dead there for sure.
Я б точно там підсмажився.
You look pretty shook up, girl. You want me to take you home?
Що?
Yeah, please, thanks.
Не зрозумів, це як це підсмажився, ти хто?
Where you live?
Бляха, кого я
Just off Grove Street.
Oh, shit.
витягнув з будинку, господи?
What you doing in Vagos hood?
I like to live dangerously. You're CJ, right?
Yeah, how you know me?
Everybody in the Grove knows you and your brother. I thought you'd run away.
Всі на груві знають тебе і твого брата.
I never ran away, okay? I just needed to get away from shit.
Я ніколи не тікаю, зрозумів? Просто треба було вибратися з деякого лайна.
This is my place here.
Так де ти їдеш? Іди знімай репортажі, там он будинок горить.
What's your name?
Denise Robinson.
Денис, Денис Робінсон, позвони мені аби як, підемо
Give me a call sometime. We should go out or something.
Yeah, I like that.
погуляємо. Ну ти диви, реально Дениса врятував якогось.
Okay, I'll catch you later, CJ.
Господи, страшно то як. Місія виконана. Ну і залишився так. Поїду я все ж таки. О, можна зараз на побачення сходити.
Hey there.
What's going on, baby?
Привіт!
Let's get something to eat.
Так, поїхали трішечки, поїсимо.
You the boss, bitch. Just one.
О, мені, до речі, цікаво, от я зараз піду поїм, скільки в мене здоров'я відновиться після цієї гулянки. Так, є така справа. Поїхали.
That was fine ass food.
О, ти диви, трішечки поповнилося ХП. Вона класно провела час. Ну, це добре.
Can you take me home now?
Чисто в кафешку поїхали, пивка випили і нормально. Ось тобі і все весілля. <laughs> Ось тобі і все побачення, краса не інакше.
We should hang out again soon.
Да, з Денисом дуже весело.
I'll see you later.
Знову побачимося скоро, Денисе. Знову зганяємо, поп'ємо пивка. Так, а тепер треба піти зберегтися, бо здоров'я малувато. Страшно йти з таким здоров'ям до наступного завдання від Тенпені. Так, що там ще?
What's up, sweet?
У нас проблема. Якийсь гопнутий трахозадий дурень кинув братів Гроув. А, ну це завдання з захватом територій. Це я пам'ятаю. Ну, зачекай, зараз я он там одного русака загашу, який приїхав сюди, і відразу захватувати райони буду. Тільки зачекай трішечки. І таке буває. Так, ну що, Тенпені, привіт. Я готовий брати інше завдання. Сірий імпорт. Карл, куди це ти зібрався?
Where you running off to, Carl?
Куди це тікаєш, Карл?
I thought we were friends.
Я думаю, що ми з тобою друзі.
Whatever.
Як би там не було.
As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl.
Як офіцер, котрий несе відповідальність закінчення війни банд, я знаходжусь в дуже складному моральному положенні.
Yeah, right.
Ага, як скажеш.
Carl, I'm hurt.
Мені боляче, дуже боляче.
I truly am. And just as I was about to help those poor Grove.
І лише я зібрався допомогти тим бідним хлопцям з Гроув-стріт.
Oh, yeah? How?
І як це?
I like the status quo, Carl.
Мені подобається, коли встановлений статус.
I like having all you bastards doing my job for me, throwing each other's guts all over the side.
Мені подобається, коли ви хуїсоси робите всю брудну роботу, мочіть один одного.
Dumb bastard.
Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl.
Зараз почав помічати, що одна банда отримала дуже несправедливу перевагу над іншою. І це дійсно хвилює мене.
So what you saying, man?
І що тобі треба?
I'm saying the Ballas have brains, Carl.
Хочу сказати, що Балс і голова, вони дивляться новини.
They watch the news. I'm saying they're making friends, cutting deals, and tooling up for more than half-ass drive-bys.
Хочу сказати, що вони заводять друзів, проводять операції, беруть свої мало не половини всіх.
Lots of cheap guns coming to America since the fall of the wall, Carl.
Дуже багато дешевої зброї почало поступати в Америку після падіння, ну, коротше, після падіння Радянського Союзу.
Man,
Поїхали.
come on, get out of
Це. Он вже, ось тобі, будь ласка, он. Пічкають Росію американською зброєю. Ось. А Україні чомусь не можна, щоб нас натовською зброєю пічкали. От зараз підемо, зробимо поставки. Так, ну ось той самий склад. Москалі і Балас проводять зустріч усередині складу. Зараз ми їм влаштуємо. Кляті. Кляті москалики.
What you say to me?
Так, тримай. Тримай. Ну, ти диви тут. Он. Газ перевозять, покидьки. І не тільки газ, нафту перевозять. Ніякої нафти. Пішов в дупу. Так, а бронежилет я візьму. О, знадобиться. Так, і оце, мабуть, треба взяти. Ні, з МП5 мені ще тяжко стріляти, краще з УЗІ.
You want to get
Так, тримай, тримай. Кляті москалі.
my retirement?
Пішов в дупу. Що ти сюди приперся? Козел. Що, хочеш собі зброї, так? Тримай.
Yeah, them my ducats now.
Ще тримай. Ось так. Ще тримай, ще тримай.
Get nasty.
Так, от вас усіх, покидьки. Тримай. І ти тримай. Все.
We could do business. Now fuck you, Amerikansky. I'm gone.
Куди ти пішов, друже? Куди ти пішов? Зачекай-но. Зачекай, зачекай. Зачекай. Нома, я з тобою пробіжуся трішечки. Нома, нома. Ти, головне, не спіши, головне, не спіши. Зараз проїдемося з тобою. Нумо, нумо, нумо. Нумо, нумо, нумо. От якось так. Все, приїхали. Хоча я суперводій, у мене навичок прокачується. Хоча я хотів, щоб він встиг сісти і взірвати його, ну, вийшло як вийшло. Що ж поробити? Ну, мабуть, я поїду все ж таки додому. Мабуть, сьогодні ні, не встигну я виїхати із Лос-Сантосу, вже у наступній серії вийде це зробити. Ось. Тому я їду додому. Я їду додому, щоб зберегтися і з новими силами поїхати захоплювати території. Ось, Карлова халупа.
От якось ось так. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Ставте уподобання, багато уподобань. Просто знищіть кнопку з уподобанням. Підписуйтеся на канал, якщо ви тут уперше, і з дзвоником, щоб не прогавити наступні відео. Ось, я сподіваюся, що в мене сильно багацько справ не буде, я буду намагатися якомога частіше випускати нові відео. Ну, окрім gta San Andreas, у нас там ще є проходняки, і ви надсилаєте нові ідеї для відео. Ось все це все буде. Але от, я ж кажу, треба час. Ось треба час, треба його знайти, і все буде. Треба трішечки потерпіти.
You dropped the bomb on me.
От, you drop the pump on me. От, як каже Карл, ось, тому скиньте бомбу з уподобками і з підписками на мій канал. Ось, щоб я просунувся у україномовному сегменті у топ і про мене дізналися усі-всі-всі люди України. Всі 42 мільйони, чи скільки там залишилося. Я, чесно, в статистику не глядів. Ну а на цьому все. Усім всього найкращого і усім до побачення.